Азбука Морзе – це вид кодування алфавіту, створений для полегшення передання інформації через електромагнітні сигнали та звуки. Був створений у тисяча вісімсот тридцять восьмому році американським винахідником Семюелем Морзе. Таке кодування є надзвичайно ефективним, адже не потрібно створювати тридцять три окремих позначень для кожної букви. Однією з переваг азбуки Морзе є її конфіденційність. Якщо використовувати телеграфи на великих електромагнітних частотах, то сигнал буде, так би мовити, закодований, адже його можна буде почути тільки за допомогою телеграфа на такій же частоті. В середньому радисти встигають надрукувати від шістдесяти до сотень знаків за хвилину. Самі телеграфи були створені ще раніше азбуки Морзе, у тисяча шістсот другому році, але оскільки не мали коду, то не здобули великої популярності. Спочатку в телеграфах застосовувався статичний струм, але коли вчені замінили його гальванічним, то телеграфи почали показувати дійсно вражаючі результати. Коли ж телеграфи були модифіковані до електромагнітного зв'язку, то почали глобально використовуватися населенням. Вони були досить просто сконструйовані. Коли радист нажимає на телеграфічний ключ, то він замикає електричне поле, яке запитує електромагнітний клапан. Він, в свою чергу, надсилає сигнал. Інший телеграф сприймає цей сигнал і за допомогою будь-якого декодера переводить цей сигнал в звуки або зображення. Такі винаходи, як телеграф або азбука Морзе, стали великим поштовхом у розвитку комунікаційних пристроїв. Без них, ймовірніше за все, не існувало б інтернету чи мобільного зв'язку.